Ще хочу запитати, ви свого часу приголомшили схудненням, здається, на 45 кілограм. Як взагалі в свята? Як ви себе обмежуєте? Дайте поради дівчатам, жінкам, як на різдвяні новорічні свята не набрати кілограми або швидко їх скинути?
Я думаю, що от теж вчора з мамою про це говорили, про те, що багато людей зараз починають на Новий рік оце казати, там, заправимо олів'є йогуртовим якимось цим. І я кажу, не треба. Олів'є треба раз на рік жерти з величезною кількістю майонезу і кайфувати від цього. А потім вже повертатися до свого звичного життя. І в якій би я не була спортивній формі, як би я себе там не тримала, я завжди даю собі там, <laughs> 5-7 днів, так, в новорічний період наїстися, відіспатися, відпочити, кайфанути, тому що весь рік потім ми цього собі дозволити більшість з нас не зможе. Тому, дівчатоньки, я думаю, що на Новий рік треба їсти і не думати. А потім ми подумаємо, що з цим робити. І щось зробимо обов'язково.